Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. Hip hip hello, п'ятий клас, тема шоста. Grammar Spot. Працюємо сьогодні з вами з граматичним матеріалом. І так, працюємо сьогодні на сторінках 60, 61 нашого підручника з вами. So, the first grammar spot is countable and uncountable nouns. Давайте з вами проговоримо про злічувальні та незлічувальні іменники. Read the examples and match them with the rules. Прочитайте приклади і долучіть їх, поєднайте їх з правилами. I usually have a sandwich and two apples for breakfast. На сніданок у мене бутерброд і два яблука. My granny always has tea with milk in the afternoon. Моя бабуся завжди має чай з молоком на обід. So, we can count some nouns. Ми можемо порахувати деякі іменники. Тобто іменники можуть мати форму множини. Наприклад, a banana, three bananas. An apple, two apples. A sandwich, three sandwiches. So, they are countable nouns. Вони є злічувальними іменниками. There are some nouns that we can't count. Water, meat, sugar. Тобто існують такі іменники, які ми не можемо порахувати. Тобто вони не мають форму множини. Water, meat, sugar. Перед ними не ставимо артикль «a», і ми їх не вживаємо у множині. Вони є uncountable nouns, незлічувальними іменниками. My granny always has tea with milk. Tea, milk are uncountable nouns. Remember, але пам'ятайте, some nouns are both countable and uncountable. Але інколи деякі іменники можуть бути як злічувальними, так і незлічувальними. Але в іншому трошечки розумінні, з іншим значенням. Наприклад, I like ice cream. Мені подобається морозиво. Це у нас ice cream незлічувальний іменник. А якщо ми підходимо до магазину, так, десь, і говоримо: будь ласка, дайте три порції морозива, three ice creams, please, то тоді це злічувальний іменник. Зрозуміли? Отже, якщо ice cream у випадку їжі, мені подобається, в принципі, морозиво, то тоді це не злічувальний іменник. Якщо ми замовляємо в магазині порції морозива, то порція морозива вже можна її назвати an ice cream, і виходить, що ice creams. Так, three ice creams, please.
Окей. Practice. Практика. Look at the words below. Погляньте на слова. Copy the table into your notebook. Перемалюйте, будь ласка, табличку до свого зошита and write the words in the correct column. І напишіть слова в правильну колоночку. Add two more words to each column. Ну, а потім додайте іще два слова до кожної колоночки. Отже, колоночка перша – це countable, злічувальні іменники, і uncountable, незлічувальні. Злічувальними іменниками є, до першої колоночки у нас підуть banana, тому що є у нас bananas, банани. Давайте я так, countable літерою C. Bacon – це у нас uncountable. Бекон – незлічувальний іменник. Water – вода – uncountable. Butter – uncountable також масло. Apple – countable, sandwich – countable. Порахувати яблуко і бутерброд ми можемо. Ми маємо на увазі, що вони мають форму множини. Sugar – це у нас uncountable, cranberry – countable. Як і будь-яка ягода, так? Potato – countable, potatoes, vegetable – countable. Vegetables. So, sausage countable. Якщо це сосиска, звичайно, так, але якщо ми говоримо про те, що sausage – це як ковбаса, sausage, тоді uncountable. Ну, якщо це сосиска, то countable. Chocolate – uncountable. Okay, but mostly sausage is countable noun. Отже, у першій колонці, там, де у вас countable, banana, apple, sandwich, cranberry, potato, vegetable, sausage. Uncountable – water, sugar, bacon, butter, chocolate. І треба додати ще два. Там, де у нас uncountable, додайте ще milk сюди. Milk, cheese. Там, де у нас countable, ну, будь-що абсолютно. Можу додати будь-який фрукт, будь-який, наприклад, продукт egg, нехай буде це. Так, and carrot. Great. А зараз пропрацюємо з вами з наступним правилом, правилом some та any. Some та any. І так, read the examples and answer the questions. Спершу давайте прочитаємо приклади і дамо відповіді на питання. Ну, наприклад, there is some butter in the fridge. У холодильнику є якась кількість масла. There are some eggs in the fridge. В холодильнику є якась кількість яєць. There isn't any juice in the fridge. В холодильнику немає соку. There aren't any oranges in the fridge. У холодильнику немає помаранчів, апельсинів.
Is there any juice? Чи є сік? Are there any oranges? Чи є апельсини? І так, when do we use some? When do we use any? Коли ж ми використовуємо some, коли any? Some та any – це слова, показники якоїсь кількості як злічувальних, так і незлічувальних продуктів. Some може вживатися як з водою, як і any, так? І також some і any може вживатися з помідорами, наприклад, тобто злічувальними іменниками в множині. І так, now check with the rules. We use some in positive sentences with uncountable and plural countable nouns. Ми вживаємо слово some на позначення якоїсь кількості продукту у стверджувальних реченнях з незлічувальними та злічувальними іменниками в множині. We use any in questions and negative sentences with uncountable and plural countable nouns. Ми вживаємо any у питаннях і заперечних реченнях з незлічувальними іменниками і злічувальними іменниками у множині. Так, тобто можна сказати there isn't any juice – це незлічувальний іменник, і можна сказати there aren't any oranges – злічувальний іменник у множині. Remember, пам'ятай. We use some in questions when we ask for or offer something. Ми можемо some не переводити в any у запереченнях і питаннях, ну, у питаннях, так, коли ми просимо щось або пропонуємо щось дуже-дуже вічливо. Наприклад, can I have some chocolate, please? Угу. Чи можна мені шоколаду, будь ласка? Do you need some help? Пропозиція наша. Тобі потрібна допомога? Отже, some – слово, яке позначає якусь кількість як злічувальних, так і незлічувальних продуктів. Some переходить в any слово у запереченні і питанні. Але якщо у нас дуже-дуже вічливе прохання або пропозиція, то у нас some залишається в питальній конструкції також. Але це стосується лише цих питань, коли ми щось просимо дуже ввічливо, або ми щось пропонуємо комусь. Practice. Ну а зараз практика. Say some or any to complete each sentence. Прочитаємо зараз речення і підставимо до них some або any. When you feel hungry, have some vegetables or some fruit between meals. Коли ви голодні, будь ласка, перекусіть якоїсь кількості овочів або фруктів між прийомами їжі. There's some cheese. Яка є якась кількість сиру, but there isn't any tomato sauce, але немає томатного соусу. Is there any mineral water in the fridge? Чи є мінеральна вода в холодильнику? My mother is on a diet. She doesn't eat any sweets. Заперечення, тому any. My brother can't eat any fried food. Мій брат не може їсти смажену їжу.
Can I have some biscuits, please? Це у нас ввічливе прохання. Так, тому some ми не переводимо в any. Sorry, there aren't any biscuits. Вибачте, але немає печива. But there are some nuts. Але є горішки. Let's go to the supermarket. Ходімо до супермаркету. We need some meat and some carrots. Нам потрібне м'ясо та якась кількість моркви. Ну, зверніть увагу, meat у нас не злічувальний іменник, вживаємо some. І так само ми вживаємо some з carrots, з морквою. Отже, some та any, ще раз, показники якоїсь кількості продуктів. Так, some вживаються у стверджувальних реченнях, any вживаються у запереченнях і питаннях. Крім того випадку, коли у нас є ввічливе прохання або пропозиція, тоді ми вживаємо some і в питаннях. Some та any – це ті слова, які товаришують як зі злічувальними іменниками в множині, так і з незлічувальними іменниками також. Поїхали далі. Much, many and a lot of, lots of. Починаємо, як завжди, з прикладу. Read and compare the examples, then answer the questions. Прочитайте, доповніть, порівняйте приклади, а потім дайте відповіді на питання. She eats a lot of vegetables and she drinks a lot of water. Вона їсть багато овочів і п'є багато води. Do you eat much chocolate? Чи ти їси багато шоколаду? Are there many vegetarians in your class? Чи є багато вегетаріанців у твоєму класі? There isn't much tea in my cup. У моїй чашці немає багато чаю. I don't eat many vegetables. Я не з'їдаю багато овочів. І у нас три головних питання. So when do we use a lot of? Коли ми вживаємо на позначення слова "багато" вираз a lot of. When do we use many? Коли ми вживаємо слово many. And when do we use much? А коли much? Чому тут майже в кожному реченні різне слово на позначення великої кількості продукту? Now check with the rules. In informal English, we normally use a lot of or lots of in positive sentences. В неофіційному англійському варіанті мови, тобто неофіційному варіанті англійської мови, тобто в розмовному стилі між собою, між людьми. We normally use, ми зазвичай використовуємо вираз a lot of або lots of на позначення великої кількості чогось у стверджувальних реченнях. Ствердження. She eats a lot of vegetables and she drinks a lot of water. With both uncountable and plural countable nouns. Із незлічувальними іменниками і з злічувальними іменниками у множині. A lot of vegetables – злічувальний іменник у множині, a lot of water – незлічувальний іменник.
Його аналогами оцього виразу a lot of або lots of, які є тотожними абсолютно, тобто можна використовувати або a lot of, або lots of, тотожними словами є many та much. Але в чому у них різниця? We use many with plural countable nouns in questions and negatives. Коли йде мова про заперечення, заперечні речення і питальні речення, то тоді a lot of або lots of переходить в many для злічувальних іменників. Наприклад, are there many vegetarians? Іменник злічувальний, тому що vegetarians закінчується на літеру S, так? Тобто має форму множини. I don't eat many vegetables. Я не їм багато овочів. Таким чином, we use much with uncountable nouns in questions and negatives. Ну і much ми використовуємо також у запереченнях і питаннях, але вже для незлічувальних іменників. Наприклад, there isn't much tea in my cup. В моїй чашці немає багато чаю. Do you eat much chocolate? Чи ти з'їдаєш, їси багато шоколаду? Отже, ще раз, a lot of або lots of тотожні вирази вживаються у стверджувальному реченні informal English, неофіційного стилю англійської мови. Далі, якщо ми говоримо про заперечення і питання, то злічувальні іменники вживаються зі словом many, а не злічувальні зі словом much. Все. Much water, much sugar, many carrots, many apples. Practice Task 9. In your notebook, match the two parts of the sentences. У своєму робочому зошиті, будь ласка, поєднай дві частини речення. So, Ukrainians eat a lot of meat. Do you drink much orange juice? Питальна конструкція, так? D. There isn't much or many. Шукаємо. There isn't much fruit in the fridge. У холодильнику немає багато їжі. Do you eat much junk food when you go out with friends? Чи ти їси багато, ну, нездорової їжі, junk food, коли ти гуляєш з друзями? Мається на увазі burgers, chips, hot dogs and so on. Do you send many Christmas cards? Чи ти відправляєш багато різдвяних листівок? My sister drinks a lot of water every day. Стверджувальне речення B. They don't deserve. Вони не заслуговують. А, they don't serve, вибачте, вони не подають, так? Many healthy drinks in the school cafe. Окей, F.
То я прочитала deserve, заслуговувати. Serve, <laughs> всього-навсього. They don't serve many healthy drinks in the school cafe. Вони не подають багато здорових напоїв у шкільному, ну, у шкільній кав'ярні не подають багато healthy, здорових напоїв. А які ж там подають? Нездорові? Компот, узвар. Окей, so that's all for today. Отже, сьогодні у нас був такий мікс на уроці граматичний. Ми сьогодні поговорили з вами про злічувальні, незлічувальні іменники, про слова some та any у стверджувальному і заперечному реченні, ну і, звичайно, про much, many and a lot of, lots of на позначення великої кількості злічувальних і незлічувальних іменників. So, that's all for today. На цьому це все. Our lesson is over. Дякую за підписку на канал, за лайк, вподобайку від вас. Ну і, будь ласка, чекаю вас на наступному уроці. Vocabulary будемо з вами говорити про food, їжу. Будемо з вами вчити дуже багато ще назв продуктів. На сьогодні все. Goodbye, good luck!